Вітаю вас, майстри! Давайте все ж таки розберемо, що це за продукт такий Strong Iron Gel, полігель в флаконі від P N B.
Гель-архітектор в флаконі, який поєднує оптимальні властивості жорсткості та зручної консистенції.
Має
Безмежні властивості. Це і моделюючий гель, і жорстка база, і ґрунтовка, і зміцнення натурального нігтя. Має сім free формулу, безпечну для здоров'я, оскільки не викликає алергічних реакцій.
Стійкість
До чотирьох тижнів, відмінні адгезивні властивості, Soak Off формулу. Розберемось детальніше.
Ти прагнеш пришвидшитись, але при цьому зберегти якість послуги?
Бренд P N B створив лінійку пігментованих Strong Iron гелів, які мають середню консистенцію густини.
Також
Має власну підложку з прозорої бази з дуже зручним пензликом з коротким жорстким ворсом.
рідкі пігментовані
Пігментовані гелі мають свої особливості нанесення. Спочатку наносимо тонку підложечку першим шаром просто для того, щоб профарбувати чітко контури біля кутикули і в бокових пазухах. Це полегшить роботу на етапі вибудови архітектури нігтьової пластини. Після полімеризації викладаємо на мокру підлогу основну краплю матеріалу і вирівнюємо нігтик в техніці без опилу. Strong Iron Gel швидко самовирівнюється. Перевернувши ручку, повертаємо матеріал легкими рухами до апексу. Забираємо дисперсію і робимо легкий опил цього матеріалу. Звичайно ж, починаємо з бокових паралелей. Легенькими рухами проходимо з пилочкою сто вісімдесят гріт. Тільки після цього, як в роботі з усіма твердими матеріалами, ми забираємо довжину і опилюємо форму майбутнього нігтя. При необхідності легкими рухами забираємо нерівності поверхні, не забуваємо про збереження ребер жорсткості і арки нігтя. Консистенція гелю дозволяє викладати матеріал без зайвого подальшого опилу нігтя. Далі шліфуємо бафіком сто вісімдесят гріт. Яскравий червоний колір гелю покриваємо тонким шаром експрес-топу, який не має ультрафіолетових фільтрів. Залишилося випиляти натуральний нігтик з торця, і наш манікюр готовий. Розглянемо другу лінійку Strong Iron Gel. Вони також мають достатньо щільну пігментацію і густішу консистенцію.
Гелів.
Це дозволяє працювати складними нігтями, виправляти нерівності нігтьової пластини, навіть добудовувати по повітрю недостаючі кути, не використовуючи форм.
Не
Зручна консистенція дозволяє наносити гель прямо із флакона коротким пензликом, не використовуючи додаткових. І розглянемо ще одну лінійку must have кожного майстра манікюру – нюдові кольори Strong Iron найгустішу консистенцію і достатню щільність пігментації.
Вони мають
Тепер ви знаєте все про Strong Iron гелі, залишилось спробувати.